Населення скільки на території Росії?
190 миллионов сейчас, по-моему.
Ви друга армія світу.
Да где?
Ми вам даємо пі***.
Слава богу, слава богу.
Дивись. Впевнений.
Вопрос мобилизационного резерва Украины.
Дивіться, мені. Добре, скажіть мені, будь ласка, які втрати при нападі? Один к скольки?
На войне на Украине сейчас, да?
Да.
Я не могу сказать, не особо слежу за этим.
А, ні, я питаю не в тому, як ви рахуєте. Є просто загальна цифра, кількість втрат при нападі і при обороні.
Я же говорю, что я не этот.
Ну, дивіться, я вам тоді скажу: 1 до 3, 1 до 3.
Смотрите, а вот вопрос. Смотрите, вы же...
Один той, хто обороняється, три ті, хто.
Да, я понимаю, о чем вы говорите.
А тепер давайте рахувати.
Нет, подождите секунду, можно?
Населення території Російської Федерації скільки людей?
Извините, вопрос.
Ні, я закончу вже тему, я вже закончу, а далі буде питання.
Вопрос. Да, окей.
Населення скільки на території Росії?
190 миллионов сейчас, по-моему.
Серйозно? Ти ж вивчаєш тему Росії, ти не знаєш, скільки населення?
Да. На данный момент 190 миллионов.
140 мільйонів. Ти хоча б Росстату скажи, щоб вони в себе там позначили, що у вас 190.
Ну, это вопрос, ну, хорошо, вопрос тогда встречный.
А тепер скажи мені, населення України 44 мільйона.
Сколько населения Украины? Когда было, блин, 24 максимум сейчас. Не успокойтесь, ну не рассказывайте сказки.
Це ти де взяв цю інформацію, що 24 зараз максимум?
Это было по в 2022 году приходила перепись. Уже с момента уезда 24 миллиона.
А куди поїхали тоді 20 мільйонів?
Я не знаю, во сколько убежало в Украину.
Ну скажи мені, яка країна більш за всіх на момент 22-го року прийняла 20 мільйонів?
Да вас не было 45 миллионов, ребят.
Нас було 54, якщо не помиляюсь, при розвалі Радянського Союзу.
Ну не было. Давай смотри, откроем сейчас, вот прямо вот сейчас я открою Википедию, но не российскую, окей?
Давай. Давай. Да, в любую відкривай.
Не против?
А, 53 мільйони, так, 53.
Смотри, вот просто
Давай.
чтобы было по факту. 23 год. Откроем мы через VPN.
Давай, от на 23 рок в мене є.
41 миллион на 23 рок.
О. 41 мільйон. Скажи, це виходить, що.
На 23 год.
Ну добре. Це виходить, що населення.
20 миллионов.
Що 20 мільйонів?
Ну, 20 миллионов вас сбежало-то.
В нас 44 було.
Ну, 41, смотри, на 20, вот Википедия Украины.
Ну.
Население Украины сопоставляется по оккупированной России, оценивается население Украины разносится в зависимости от территории охвата. Численность 41 миллион.
Ну.
Уже на 23 год.
Так, і. В нас люди виїжджали в 22-му році.
Так, а перепись в 22-м, да, 22-м, да.
Якщо ти не в курсі, то в 23-му вже люди поверталися в великій кількості.
Смотри, у вас сейчас темп, да, да.
Зачекай, ти починаєш якусь вже хуйню нести. Дивись, 140 мільйонів, 40 мільйонів, вас в 3 рази більше.
Ну давай. Ты ругаешься уже. Да.
Виходячи з цього, якщо вас в 3 рази більше, то і ваш мобілізаційний потенціал в 3 рази більше, ніж наш.
Ну хорошо, да.
А втрати скільки при нападі? Я тобі вже казав.
Один к трем, ты говоришь.
1 к 3. А в чому ваша перевага?
А почему мы сейчас захватываем, а вы отступаете?
Що? Так, це бойові дії. Якщо ти не в курсі, я тобі можу нагадати про те, як ви біжали, наприклад, з Харківської області, як ви біжали з Херсону.
Да. Это были дурачки, которые сказали, что мы отступаем, да, и просто перевелись. Ты мне расскажи про контрнаступ.
Слухай, так це ні, контрнаступ в Україні провалився. Це ніхто з цим не сперечається.
Слава богу, слава богу.
Дивись, ми не ви. Ми можемо сказати так, нам не вдалося і нам це не... Ми 22-га армія світу. Ви друга армія світу. Нам важко. В нас нема такої кількості людей, в нас нема такої...
Угу.
Але третій рік ми вам даємо піздей. 22-га армія світу проти другої армії світу. Ми вам даємо піздей.
Угу.
Ви зараз зайшли на Харків і ви намагалися йти до Харкова, а потім ваш президент виходить, та ми в цілому і не збиралися туди.
Да.
Де ти ж сам розумієш, що це піздо, що ви не збиралися на Харків. Навіщо ви взагалі тоді туди йшли?
Вопрос. Гостомельский десант.
Що?
Ну шо? Як можно было проебать это?
А йому що?
Давай вот так уже.
Гостомельський десант – це ваш десант здох там, якщо ти не в курсі.
Не сдох, у меня там было 3 человека, не вернулись все.
Три?
А получили вы.
Три по три, говорить, а де так, як ми так получили пі***, що ви із-під Києва біжали?
<laughs> А ты же, наверное, да, раз ты знаешь хорошо историю, ты знаешь, что как бы военное дело, что невозможно воевать в отрыве от снабжения, да?
Що?
Ты же в курсе, да, можно воевать там 3-5 дней, да?
Так Україна це і зробила, це був самий геніальний ход, котрий був зроблений.
Гениальный ход, да, сказать своим гражданам, что вы не съебетесь.
Ми відпі***ли ваше снабження і все.
Да, гениальный ход о том, что, ребята, войны не будет до 20 февраля, войны не будет.
Ще раз тобі кажу, в нас 22-га армія світу.
Да.
Ви друга армія світу.
Да.
Нам важко, ми з цим не сперечаємось. Але ти мені скажи, чим ти бахвалишся? Що такого?
Я?
Та, як ти можеш зараз? Ось ти сидиш, мені тут так розповідаєш, які ви круті. Ви друга армія світу.
Да где?
Ми вам даємо пі***й. Ти повинен зараз задавати питання до своєї влади і казати, а за що я взагалі плачу, якщо нам дають пі***? Ми раді вашої корупції, ми раді те, що у вас повний пі*** твориться. Завдяки цьому ви не змогли нічого зробити. Ми та раді, нам нема питань. А ось ви що робите?
Смотри, вопрос. Давай сейчас, подожди, наушник второй подключится, потому что я не хочу слушать свое эхо. Сейчас прям 3 секунды. Да, вот сейчас, смотри. Тебе прям живую прям провести параллель, да?
Та проведи.
Сколько в первые 7 дней специальной военной операции погибло мирного населения?
Та ніхто не знає скільки. Ти знаєш?
И копейки. Ну, у вас же зрадник, Шарий, это же зрадник, да?
Шарій, а ти Шарія слухаєш?
Не, я вообще просто-напросто, я смотрю всех.
Шарій ще був до повномасштабної війни.
Да, только сначала он топил за Зеленского, скидывал Пороха.
Шарій за Зеленського? Ти що, довб, що ли, чи що?
Это, слушай, ты сейчас на личность не пересходи, долбоеб, ты.
А, ну, добре. Шарій за Зеленського? Коли Шарій топив взагалі за Зеленського?
Смотри,
Можеш мені назвати, коли таке було?
конкретно, да?
Давай.
Шарий топил против Пороха. Давай так.
Ну, він ніколи не топив за Зеленського. Шарій був за себе взагалі. От весь цей час Шарій був за себе.
Да. Но из двух.
Но не за Зеленського. Він був проти Пороха, він був проти Зеленського, но він ніколи не підтримав. Він був за себе, він завжди за себе. А точніше, він за російську армію, і це всі знають.
Но смотри, видео до ваших выборов, он говорил, что выбираем между двух зол меньшую, то есть мы выберем комика, нежели Пороха.
Ти взагалі знаєш, що Шарій йшов до влади, він хотів бути президентом України.
Естественно, у него была партия Шария, естественно.
Яким чином він тоді казав з приводу того, щоб там обирати когось між двох зол?
Блин, ну ты издеваешься, он же не шел в президенты.
Так він йшов в президенти, ти що?
Он не шел в президенты, у него было это.
Шарій йшов до президента. В нього була партія, і він також балотувався президентом.
Хорошо. Была партия, но они вошли во что?
Шарія партія нікуди не зайшла.
Да ты издеваешься, ну реально, я больше историю Украины знаю, чем ты, блядь, что ли. Они зашли, блядь, в Одессу.
Та я за Шарієм просто не слідкую. Мені Шарій насправді до жопи. Я взагалі не знаю, навіщо ми про нього спілкуємось. Шарій що, авторитет чи що?
Вот, видишь? Нет, я тебе говорю о другом, что да, смотри, проведем просто параллель. Ты спрашиваешь, сколько, я тебе задал вопрос, сколько человек погибло в первых 7 дней войны во время бомбардировки, точной бомбардировки?
Ніхто не знає. Ніхто не знає.
Как все даже европейцы озвучили, что это и американцы, что это лучшая военная операция точечных ударов по военным базам.
Ще раз тобі кажу, ніхто не знає, скільки загинуло так мирного населення.
Никто не знает, хорошо. Но почему Шарий? Потому что Шарий вел прямую трансляцию в течение там,
Скажи мені, будь ласка, яким чином Шарій взагалі мог порахувати з одної якоїсь там... По-перше, він не знаходився на території України, це перше.
не находился, естественно, в Испании проживает уже давным-давно.
Так. По-друге, скажи мені, будь ласка, яким чином Шарій, коли він там знаходиться в Іспанії, може порахувати кількість загиблого населення із...
Я не спросил, я не сказал, что он говорит конкретную цифру. Я сказал тебе о том, что он вел прямую трансляцию в течение 4 дней по ударам, по всем остальным, когда началась специальная военная операция.
Та мені це однаково.
Мені однаково на це.
А тебе все равно, да, смотри. Но слушай,
Я не слухаю Шарія. Шарій піздол.
я против.
У нас в Україні взагалі його...
Я
Він і працює на вас, тому що ви його і слухаєте, так.
на нас, а до этого на вас працевал.
Шарій ніколи не був за Україну.
<laughs>
Шарій...
Да. Слушай, ты ведешь запись?
Слухай,
Ты ведешь запись?
ще раз тобі кажу, якщо ти не розумієш, ти мені зараз намагаєшся розповісти, як ми, українці, відносимося до Шарія. Мені, українцю, більше це відомо, ніж тобі.
Я не... Я тебе...
Ну ти мені розповідаєш про те, як ми відносимося до Шарія, ти мені ще й Арестовича приведи до якогось там, я не знаю, ідеалу.
Так это ж ваш... Так...
Гордон, і що? І що, що це наш?
<laughs> Он ваш.
Що тепер?
Вопрос, смотри, ладно, окей. Давай так, сколько бы... Просто конкретно тебе вопрос задам. Сколько бы продержалась Украина,
Давай. Чим, якщо що?
если бы Россия вела такие же боевые действия, как ведет сейчас Цахал против Палестины?
Ага. Це дуже недоречно.
Вот, ну вот, тебе так говорят.
Я тобі можу відповісти чому.
Ты мне задал, я тебе задал конкретный вопрос.
Я тобі можу сразу відповісти чому. Знаєш чому?
Я тебе задал конкретный вопрос.
Тому що Цахал іде на легке. Цахал іде, тому що він воює проти кустарних воїнів. В них нема ПВО, в них нема танків.
У вас не было ПВО в 22 году, успокойся, я тебе задал конкретный вопрос.
Це... А, у нас не було ПВО в 22-му році.
Его разъебали в первых 7 дней, успокойся, серьезно, блядь.
А що в нас тоді збивало ваші літаки та вертольоти?
Літаки хорошо сбивали с игл ваши красавцы парни, я тебе говорю другое.
Ну, у нас нічого нема, дивись. В нас нема танків, в нас нема зброї, в нас нема ПВО, в нас нема авіації.
Мы сейчас серьезно из...
Ваші військові сказали, що вони розпанахали нашу авіацію разів так 200, напевно. А ви чомусь в рота берете.
Бля, мы сейчас с тобой ушли из
Ні, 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 ні. Чому ви в рота тоді берете?
плоскости общения в плоскость просто, блядь, твоих мышлений. Я тебе задал конкретный вопрос. Что бы было?
А скажи мені, будь ласка, на що опирається твоя думка про те, що в нас не було ПВО?
Я тебе задал конкретный вопрос. Ты можешь мне ответить, нет?
Що? Давай ще раз.
Еще раз вопрос. Смотри, что бы было, если бы театр военных действий повторился как Израиль-Палестина, да?
Угу. Угу. Угу.
Что произошло? Да, ковровые бомбардировки.
Нічого не було. Відповідаю, нічого не було б.
Ну, Украины бы не было.
Ні, Україна була би.
Украина была бы. Ну, все, то там вопросов нет.
Звісно. Диви. Ну, якщо ти просто говориш з ряду фантастики, тому що ти порівнюєш палестинську армію з українською армією, то я тобі також буду...
Я не сравниваю, я спросил, я тебе наоборот, я
Я тобі відповідаю, тоді ми б з бластерів розхуїли би усіх росіянців і все. Ну ти ідіотизм, ти чомусь вважаєш,
тебе говорю о другом, наоборот. Если бы Россия применяла, я тебе сказал,
що я повинен відповідати на твоє ідіотне запитання. Ти порівнюєш дві непорівнянні армії.
ну, Хорошо. Другое запытание, да, с твоих слов. Что бы было, если бы Россия применила то же самое, что применил Израиль?
А що?
Ковровые бомбардировки.
<laughs> Назві мені, будь ласка, що ви не приміняли з того, що приміняє Ізраїль.
<laughs> Серьезно.
Ну, давай.
За 2 месяца, за первых 2 месяца войны в Палестине погибло 37 тысяч мирных жителей.
Угу. Слухай, ти, по-перше, подивися цей, не російське телебачення, а звіти ООН.
Серьезно, блин. Давай.
Це перше. По-друге, то, що ти кажеш, ви не могли зробити те, що зробив Ізраїль. Якщо, а якщо б у вас був президент адекватний, якщо б в Росії взагалі люди були б з розумом, а не з калом в голові. Ну навіщо ти мені задаєш питання, якщо? Ми маємо те, що маємо, в нас зараз іде війна. А розряди фантастики, ти можеш, коли будеш вкладати свою дитину, їй розповідати ці сказочки і спитати, а якщо було б так, що б було?
У меня нет детей, успокойся, нормально все.
Ну, навіщо ти мене запитуєш про те, що було би, якщо би було би? Якщо би ваша
Да, сейчас верну. Да.
армія не нахрапом йшла, то, можливо, Україні було б важче. А може, було б взагалі все дуже плохо, я не знаю. Велика кількість українців на початок війни вважала, що це кінець, тому що на нас іде друга армія світу. Але наші воїни і наші головнокомандуючі доказали зворотнє.
Мгм.
Тому, коли ти кажеш, а що б якщо можна, можливо, дуже велике чого, я ж тобі кажу, ми б взяли бластери і тупо вас би бластерними херами кожного, ну там, по цей.
Да. Да.
Не буду казати, щоб не запікувати.
Да. Ты мне скажи, хорошо, почему вашего
Що?
командующего снял-то ваш великий главнокомандующий?
А чого вашого головнокомандуючого зняли?
Побоялся? Так он не никчемный, он МЧСовец.
Так зачекай, а чого він його тоді поставив, якщо він нікчемний?
Потому что, блин, кумовство.
А, а чого ви нічого не робите?
Почему? Срабили, вот отстранили его. Сейчас вернули там куда-то его.
Нормально, в них МЧСник,
Да.
цей генерал.
А у вас же высококвалифицированный специалист. Человек побоялся конкуренции, да? Потому что, я думаю, что...
В чому? А в чому конкуренція буде? В чому?
Ну, я думаю, он бы стал бы президентом там все-таки на выборах, если бы они были бы, да, которые не провели, да, в режиме войны.
А коли вони будуть, тоді він буде конкурентом. А в чому зараз він конкурент?
Да и он в Великобритании уже послом, все нормально там у него.
Так, я поки що не розумію десь, ну, що я повинен пов'язати.
Не трогайте Залужного.
Чому вдруг він став якимось конкурентом? В нас вибори на території держави зараз заборонені законом України.
Ну, Ну, я же говорю, что ну, вот Сырский сейчас, да, у вас там, или кто у вас там сейчас?
Ну, в нас генерал дійшов до якогось, ну, це тупік в нього там, наприклад, був чи що. Я не знаю. Це питання, котре стосується, і це нормально, тому що він з самого початку війни, він тримає ось так всю карту перед своїми очима, і він розставляє війська.
Так.
І він це зробив дуже гарно.
Так.
Він стримав російську армію, другу армію світу. Можливо, він просто не знає, що робити далі, і треба було щось замінити. І вони замінили. Я не бачу в цьому ніяких проблем.
Так.
Чомусь ви в цьому бачите проблеми. А в чому вони, я не знаю.
Это у меня вопрос. Так я же говорю, что почему заменили хорошего генерала на этого, как он, кровавого генерала, который бросает Иловайский котел.
А з чого він кровавий, скажи мені, будь ласка. Тому що в 2014 році ми, маючи дуже слабку, на жаль, армію, отримали котли, коли до нас зайшла друга армія світу.
Ну, я не знаю, ну, за ним такой шлейф идет. Да.
Так.
Где опиздились, правильно говорить, да.
Слухай, дивись, ми ж цього не отрицаємо. Нам було ще важче. Якщо нам зараз важко, в 2014-му нам було ще важче.
Да.
Нам було, а ще важче чому? Тому що ми воювали як мінімум з крисами, котрі сказали, ми вам надаємо зелений коридор, а потім розстріляли хлопців, котрі просто виходили по ньому.
Бедные хлопцы-то, да.
Ну, бачиш, як ти реагуєш, бачиш, як ти реагуєш.
А это ж были...
Я тобі надаю відповіді і дивись, я можу сказати, що так, ну ось там ось так таке було, так, ось тут от так от було. Ми дивимося реаліями, а ви фантазіями.
Угу. Да какие фантазии? Вот смотри, ты говорил про Харьков, да, что вы там контрнаступили на Харьков. Да нет, наши просто это было.
Коли я казав про те, що ми контрнаступили на Харків, ти маєш Харківську область, кажеш?
Ну вот в начале нашего відповідання ты сказал, что вы...
Ви в Харкові жодного дня не були. Ви в Харківській області були, а не в Харкові.
Да, что мы там с какого-то там берега сбежали, да, там отступали.
Так. А чого ви з'їблись? Скажи мені, будь ласка. Ні, зачекай, чого ви з'їблись? Ви ще раз, я буду тобі повторювати це всю розмову. Ви друга армія світу.
Потому что долбы. Давай так, потому что долбо...
Так в тебе армія до чи що?
Нет, у меня генералитет на тот момент был долбо...
Так, зачекай, це було в 22-му році. А чого змінили тільки в 24-му?
Да.
В тебе і президент довбой, судячи з цього, так?
Не понял. Не-не-не, президент у нас лучший. Он вам объявил ваши эти, смотри.
Ні, зачекай, зачекай. Якщо в 22-му році у вас генералітет долбів, а змінили його тільки в 2024-му, то це каже про те, що у вас вище руководство довбе.
Так. Да. Не-не-не, это ни о чем не говорит. Это твое питание.
Ха, не подобається, так не подобається тобі.
Не, <laughs> это твое питание, да?
Ай, ті бозі мой.
Смотри, я тебе смотри, вопрос.
Ладно, мені з тобою стало скучно, ти дуже нецікавий і дуже насправді.
Да.
Дорогу за російським військовим кораблем знайдеш, ідеш нахуй.
Ты думаешь, найдешь кого-то получше для разговора?
Ну, це вже не розмова, ми просто вже по кругу одне те саме спілкуємося. А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Украине, слава нашим героям!